Переклад та озвучка Army B T S U A. RunBTS, епізод вісімнадцять. Олімпіада на ігрових автоматах. Друга частина. Вау, це дуже захоплююче. Так, я згоден. Джин і Реп Монстр зараз на першому місці. Цей день нарешті настав. Це чудово. Супер. Результати минулої олімпіади. Лідери Джин та РМ. Та в тебе взагалі ніяких навичок. Мушу погодитися. Тут з кожною хвилиною все цікавіше. То може продовжимо? Так. Наступна гра. Що саме за гра? Наступна гра – це гонки. Це цікаво. Хвилинку. Тут є гравці, що не мають водійських прав. Хто це? Підніміть руку, якщо у вас немає прав. Вау, справді? Діти, я за кермом вже один, два, три, чотири, п'ять, шість, е, сім років. Ого, це великий досвід. Ти багато їздиш. Джин справді чудовий водій. Тож, розпочинаємо. Третя гра. Гонки. Вперед! Ця гра для двох, тож ми можемо швидко її пройти. Давайте подивимося. Ви повинні вибрати собі автомобіль. Ні, щось не те. Тут є обмеження в сорок секунд? Вау, ця машина така крута. Це не те, що я хотів. Я її не обирав. В тебе спортивна тачка, а в мене що за бібіка? Ти тільки поглянь-но. Для першого разу їхати далеченько. Ти все здолаєш. Так, це що таке? Супер! Ця автівочка така швидка. Так нечесно. Я у своєму драндулеті його ніяк не наздожену. Ха! От майже, вже майже наздогнав. Він наздоганяє. Молодець! Оу, паси задніх. Я йду на випередки. Джин, тримайся! Отакої він і справді випередив його. Вони йдуть однаково. Це близько. Нам потрібна перемога. Газуй, черепахо! Це авто занадто швидке. Перемога! Спортивне авто Джина перемогло. Це все через те, що я її не обирав. Вона сама. Я хочу іншу. Це пусте. Їхня швидкість однакова. Наступна команда. Тоха, ти готовий? Оце не знаю. Може, мені варто перемогти? Так, стривай. <laughs> Ти готовий? Ми найкращі. От я не можу. Вони буцімто знімаються у дитячому фільмі. Вперед! Вау! Керування однією рукою. Оу, він на третій передачі з старту. Це чудово. Ві, дуже добре. Ві справді молодець. Джей Хоупе, поквапся. Ти віддаляєшся від нього? Так, іще трохи. Газую, іще трохи. О боже, Джей Хоупе.
Джей Хоуп наздоганяє Ві. Хто ж переможе? Що? Він перетнув лінію. Джей Хоуп виграв. Він переміг. Ну, то хто тут водила зі стажем? О, ти наш таточко водій, найшвидкіший, най... Ти це бачив? Це страшне. Репмон проти Чиміна. Гравці без водійських прав змагаються один з одним. Розпочнемо. Ого! Дай п'ятюню. Не заважай, я вже в дорозі. Що натискати? Натисни педаль газу. І ти відразу почнеш. Тож, руш. Чиміне, ти рушай. Воно не рушиться. Опусти. Чиміне, о- опусти. Чи підійми догори. Опусти вгору. О, тобто опусти, опусти його. Чи підійми двічі. Рак та щука. Їм ще лебедя треба. Чому ти їздиш задом? Чимін опускає, Репмон підіймає. Їх навички вражають, проте Репмон попереду. Чимін, вже майже фініш. Поспішай! Я ніколи не бачив Репмона таким серйозним. Я теж. Бозі, яке воно серйозне. Та годі вам знущатися. Зупиніться. Я не можу. Підборіддя Репмона висувається. Воно живе, то ворушиться. О, ні! Окей, час три хвилини п'ятдесят сім секунд. Репмон переміг. Вітаю, ти не на останньому місці. Якщо у вас нема прав, як у Репмона, автомобільні ігри – єдина можливість покататися. Після гри камінь-ножиці-папір Чонгук виходить у півфінал. Гаразд, починаємо. Вперед! Отже, Джин знову розпочав як торпеда. Чонгук ще не грав, тож йому складно дається. Проте ми бачимо, що іще трохи і... Чонгук прискорився, коли йому стало потрібно, та випередив суперника. Чонгукі не надто тисне на газ, коли це доречно, він пригальмовує, аби точнісінько вписатися у поворот. Чонгук переміг. Який облом. Джин би виграв, якби їхав лише прямо. Чонгук мені блокував шлях. А це слушна ідея. Тож ми розпочнемо півфінал. Джей Хоуп добре розганяється, він дуже швидкий. Агоу, а ти де? Я не бачу Хосока. Його машина зупинилася. Якого біса, Хоупе? Ти мене блокуєш? Руйнівник. Монстр намагається зламати стіни. Халк, просто здайся. Де Репмон? Він що, їде в інший бік? Джей Хоуп, ти куди? Це кінець. Я переміг. Зараз буде фінал. Дивися, синку. Зараз тато покаже, як виглядає справжня гонка. Спочатку заземліться. Тоді ще разок. Зробимо це. Вперед. Тоді ще разочок. Зробимо це. Вперед. Ці двоє навпрочуд гарні. Ви молодці. Їх навички дуже схожі.
Якого біса, Хоупе? Ти мене блокуєш? Хосок – гонщик від народження. Це щось неймовірне. Визнаю, ти справжній гонщик. Недарма у кліпі Доу Джей Хоуп носив гоночну форму. Навіть шолом гонщика був. Так, дійсно, він носив гоночну форму під час Доу. Це було моє передбачення. То що, хлопці? Джей Хоуп знову посів перше місце. Так, він має любов до швидкості. Гадаю, все зайве можна вирізати при монтажі та показати тільки фіналіста. Ні, показали всіх. То що, переходьмо до останньої гри? Так, вперед! Це остання гра. Здається, мало бути чотири гри. Якщо це четверта, то остання. І що це за гра така? Хлопці зіграють у настільний аерохокей. Один, два, три. Починаємо. Почнемо на easy. Що це? Ти що, дурник? Опача. А це такий план був. Буває. Це має відволікти. Що ти робиш? Здається, Шуга знову пастиме задніх. Я не можу бути на останньому місці. Шуго, тобі треба грати отак. Це вже... Ти серйозно? Один нуль. Це смішно. Шуга реально лузер. Грати потрібно ось так. Стоп, хапати руками не можна. Але якщо ти випадково зловиш шайбу чи притиснеш, це нормально, але не більше двох секунд. І знову гол. Це вже чотири нуль. Мені треба ще один бал. Що ти мелеш, коли це чотири голи було? В тебе ще є надія на перемогу. Це було ідеально. Здається, Шуга більше ніколи не буде грати у такі ігри. Я кілька разів програв бій в цій грі. Готуйся, почали! Упс! О! Чи тобі не здається, що якось занадто сильно? Вибач, вибач мені. За це ми дамо Чонгуку бал. Давайте, якщо ви вибиваєте шайбу зі столу, будемо віддавати бал супернику. Домовилися. Тож Чонгук один нуль. Почнемо ще раз. Окей, гаразд. Ось як треба заробляти бали.
О, о, який разючий біль! Я бачу світло! Завжди, завжди не йди від нас! Я мушу, все тіло ломить та горить, тож прощавайте! От просто цікаво, хто це вдарив? Хто цей добряк? Це він. Стопе. Це не я, це він. Джиммі. Все гаразд. Ти у порядку? Хлопці, ви маньяки. Треба бити легше. Нам всім потрібний захист. То тримайте руки, як футболісти. Хоча Джину це вже не допоможе. Чонгук забиває гол. Напружена гра. Ві отримує бал. Рахунок два один. Ві чудово захищається. Ага. Він що, зловив його? Тож виймай. два два. Зараз все буде. Я збираюся перемогти. три два. О! три два? Ти виграєш? Перепрошую. Це вже три три. Дійсно? три три? Мої руки надто короткі. чотири три. Якщо це трапиться ще раз, ти програєш. Напруга. Це зовсім близько. Чонгук, це супер! чотири чотири. Зараз вирішальна гра. Ві, мов кішка, захищається. Отримай. Моя перемога. Ві виграв. п'ять чотири. Ти добре граєш. Він грає, наче сам із собою. Наче у трансі. Дуже зайнятий сам собою. Оце так. Це було супер. Як це сталося? Шайба разів сім вдарилася та відскочила у лунку. Сам собі я можу. Це найвеселіший раунд. Чимін такий спокійний та милий, проте він точно знає, як грати у цю гру.
오야, 지민이 잘해. 오야, 지민이 이거 할 줄 알아.
Ви це бачили? Це було круто.
지민이가 담담하다.
Ви ось це бачили? Боже, та він плаче. Це два-два. Чому він плаче? Джин, чому ти плачеш? Це після того влучення? Це чудово. Ні, він просто сміється над собою. Чимін, ми віримо в тебе. Отримай цукерку. Агов, Чиміне, ти так програєш. Мені здається, що боги на боці Джина. Що? Я? Тільки не це. І ще є надія. Що це? Я не міг сказати ні слова. Я програв. Гаразд, виходь. Воу-воу-воу-воу. Я не знав, що ти такий майстер. Трохи відволікання. Реп-монстр має довгі руки. Тож отримай. То він найкращий. Сьогодні ми дізналися багато нового про Намджуна. Шайба рухалася занадто швидко. Так, дуже швидко. Ось так, і ось так, ще отак, і... Що? Рахунок два-два. Реп-монстр, та ти профі, і ще один бал. Це було круто, але так смішно, що аж втрачаю глузд. <laughs> Його руки такі довгі, що дістають майже все поле. Це чотири два. Це весело. Я маю зосередитися, бо інакше програю. Ти справді гарний у цій грі. Це перемога. Переходимо до фіналу. Хто перший? Вперед! Вау! Коли це ти навчився? Він справді здібний. Треба трішки стримувати себе. Це один-один. Навички цих двох дуже схожі. Їх просто немає. Це зводить мене з розуму. Який рахунок? Два один.
Що він робить? Він сам б'є і сам відбиває. Так було задумано. Це три два. Здається, він просто задоволений самою грою. Це три три. Неочікуваний напад. Це клас! Неочікувана атака. Ти теж так мусиш зробити, так, щоб він не зрозумів. Поговори, а потім раптом розкажи старий жарт. Малчик, ти чуєш? Ві переміг Джина. п'ять три. Довгоочікуваний фінал. Репмон вперед! Будь ласка, заспокойтеся. Хот-дог! Сила хот-дог! Це справді схоже на фінал. Це один один. Щось нуднувато. Репмон зненацька атакує. Це хот-дог з Ільсану. Ти швидко вчишся? Який спритний, га? Та ти так можеш перемогти мене? Який рахунок? три нуль. Він виграє. Знову неочікувана атака. Це дуже небезпечно. У Репмона дійсно дуже довгі руки. Що це? Це чотири один. Щось стає зовсім нудно. Давай я тобі допоможу. Оце можна потримати ось тут. Що? Неймовірно. Як? Він на першому місці? Я виграв? Я сьогодні суддя, тож я можу впевнено заявити, Репмон переміг. От такий я молодець. Давайте дізнаємось, хто сьогодні найслабкіший. Так, це цікава ідея. Тож проведемо іще раунд та дізнаємося. Отже, грають два майстра. Без навичок. Він добре атакує. Ви програєте, якщо будете необережні. Я починаю розуміти, як грати. Чимін отримує бал. Ось, тримай свою шайбу. Фу-фу-фу, це було не круто. Він робить це набагато краще. Вже два один. У них нічия? два два? Стає веселіше. Граємо! Так, сьогодні ви багато чому навчилися. Обережно, тож на останньому місці Чимін. Які результати? Реп-монстр на першому місці. Я на першому місці? Це що, подарунок? Мені? Та відкривай вже його.
Здається, йому це не дуже подобається. Я буду насолоджуватися цим. Дякую. Гаразд, переходимо до другого місця. Є приз для другого місця. Давайте просто перейдемо до останнього місця. Не варто говорити про середні місця. На сьомому місці Шуга. Але ж покарання отримують двоє учасників. Справді? Реально? Тому ми оберемо ще одного майстра. Вочевидь, це я, бо маю погане перечуття. Воно ніколи не помиляється. Чому саме дві людини? Чому я? Яке ще покарання? Яке ж покарання? Що ми маємо робити? Гра випадку із повітряною кулею. Камінь, ножиці, папір. Ти перший. Переможець має зробити це першим. Тобі треба добре закінчити цю гру. Зніми капюшон. Хлопці, сьогодні ми добре повеселилися, чи не так? Мені сьогодні було дуже весело. Тож я повернувся сюди із великим задоволенням. Тобі треба підійти трохи ближче. Хіба це не надто далеко? Усім до побачення. Це реально страшно. Божевілля. Побачимося на наступному Run B T S. Йой! Усім до наступного разу. Усі добре попрацювали. Бувайте! Йой! Га, тепер ти посідаєш сьоме місце. Пропоную ще пограти. Побачимося наступного разу. Бувайте! Хай щастить! Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Файтін!